Привіт, друзі! Так, я вже відбігав. Тепер давайте розімнемося з вами. У мене понеділок, починаємо тиждень з гарного діла. Давайте відключили трошки думки, емоції і послідкували за тим, чим ми робимо зараз. Відчуваємо, як ми дихаємо, як рухається наше тіло. Давайте. Похідне положення, маківка доверху, плечі розвернуті назад, опущені, ребра опущені, таз підкручений, стегна назовні, стопи прижаті до землі. Подихаємо пару дихань. І починаємо долоньки перед собою доверху. Розвели, вдих, звели тильні сторони, видих. Вдих, видих. Таз вперед, груди вверх. Видих, спина назад. Вдих, видих. Напружили м'язи спини, напружили м'язи грудей. Вдих, видих. Не ламаємося в попереку. Видих. Плавна дуга. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Чудово. Взяли за локті перед собою, прижали ліву руку. Вдих, видих. Спостерігаємо за нашим диханням, за нашими відчуттями, як тягнуться м'язи. Одні тягнуться, інші напружуються. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Супер. Долоньки доверху, локті прижаті до тулуба. Натягнули пальці вниз, вдих, вверх, видих. Вправа не складна, маємо час відбудувати поставу нашу. Видих. Вирівнятись в грудному відділі. Видих. Вдих.
Видих. Напружуємо сідниці, таз підкручений. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Чудово. Розвели ручки в сторони, розтягнули стіни. Відштовхнули від себе. І піднімаємо праву руку доверху, ліву донизу. Вдих. Видих. Тянемося вверх, вниз, протилежні напрямки. Видих. Вдих. Видих. Прислухайтесь, як ваші м'язи працюють. Вдих. Видих. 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 Закінчили. Права долоня доверху, дивимося на неї, ліва донизу. І починаємо прокручувати. Вдих, видих. Вдих, видих. Спочатку з невеличкою амплітудою і поступово-поступово збільшуємо, м'ягенько, без дискомфорту. Видих. Спостерігаємо, як наші лопатки рухаються. Одна доверху, інша донизу. Вдих, видих. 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 Закінчили. Руки вздовж тіла. Розвертаємо долоньки назовні. При цьому груди доверху, таз трошки вперед. Зводимо лопатки. Вдих, видих. Руки всередину. Скручуємося трошки вперед, напружуємо м'язи грудей і м'язи преса, живота. І поїхали. Вдих, видих. Вдих, звели лопатки. Видих. Відчуваємо, як грудний відділ відкривається. Видих. Обираємо цю сутулість. Видих. Нема нам чого ходити згорбленими. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. І ще по разику. Вдих, видих. Чудово. Взяли локті себе за локті. При цьому ми <clears throat> зберігаємо площину, у нас таз підкручений, ми не перехиляємося нікуди. Взяли за локті і починаємо тягнути правий лікоть доверху, лівий лікоть доверху. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. В попереку ми не перехиляємося. У нас немає задачі нахилитись кудись, ми тягнемося доверху. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. А тепер трошки більше штовхаємо в цьому положенні таз вправо. Не нахиляємо корпус вліво, а штовхаємо таз вправо. Вдих, видих. Трошки більше розтягуємо один бік, а інший напружуємо. Вдих, видих. Вдих, видих. І продовжуємо тягнути лікоть доверху. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Закінчили. Ліва нога вперед. Ручки перед собою. Розворот. Вдих, видих. Маківка доверху. Вдих, видих. Дивимося за лівою долонею. Видих. Вдих, видих. Ліва назад, права трошки вперед, щоб ми зберігали <clears throat> вісь хребта. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Закінчили. <clears throat> Тепер права нога вперед. Напружуємо м'язи спини, ще для того, щоб відвести ручку назад. Включаємо їх. Ліву руку тягнемо вперед. Маківка догори.
Закінчили. Руки вздовж тіла. Зберігаємо всі контрольні точки. Підсіли. Підняли руки і праву ногу. Видих. Вдих. Видих. Локті вперед направлені. Плечі не піднімаємо, не зажимаємо шию. Вдих. Видих. Бобричок. Давай, давай, роби теж вправо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Зберігаємо напружені м'язи преса, щоб ми не ламались в попереку. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Чудово. Далі робимо наклони. Права нога впереді, ліва ззаді на носочку. Крок вперед, груди вперед, таз вперед. Груди доверху розвели руки. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Зафіксувались. І права рука доверху. Вдих. Видих. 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 Тепер ліва нога впереді. Потягнулись вперед і вверх. Видих. Розкрились. Видих. Вдих. Рівна спина. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Зафіксувались. Ліва рука, розворот. Видих. Вдих. Видих. Пам'ятайте, що ми зберігаємо вісь хребта. Ми не відхиляємося в сторону. Трошки цією правою рукою контролюємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Закінчили. Наклончик, таз назад, наклон, трошки зігнули коліна. До моменту, коли в нас відчули натягнення задньої поверхні стегна. Відчули і починаємо трошки його збільшувати за рахунок такого педалювання. По черзі лівою, правою, лівою, правою. Збільшуємо потрошки амплітуду. Закінчили. Чуть-чуть розімнемо кульшові суглоби. Підняли праву ногу в сторону і вперед. І переводимо коліно до лівої ноги, відвели в сторону. П'яточка доверху, всередину. Тепер лівою ногою. Ще раз наголошую, якщо під час вправ якісь дискомфортні відчуття у суставах, чи в принципі себе не дуже почуваєте, зупиніться, пропустіть вправу, подихайте. Все, друзі, на сьогодні все. Давайте всім гарного дня, гарного настрою, незважаючи ні на що. Тримаємося. Все буде Україна. Пока.